Вітаю вас на моєму каналі, з вами Латоричний Жаболог, і сьогодні в нас буде огляд на квакунців. Автор їх є Mini Orange, надрукував мені їх Bio три D. Окрім цього, в нас є ще багато три D друку, так що, будь ласка, додивіться відосик до кінця. Що в мене ж тут є? Є в мене такі милі-милі надруковані жабки. Хто не знає, я дуже люблю жабів, вони мені дуже подобаються. А ці геройські прям топчик. Чи для ді енд ді вони робились, чи для чого, я не знаю. Жабки ці, дивіться, досить деталізовані, гарні, мені подобаються. В деяких випадках треба буде трішки замазати клеєм або міліпутом, прибрати ці мікропухірці. Ось такі у нас жабки в плащах. Є у нас жабки-лицарі. І цих жабок я планую роздати своїм глядачам на стрімі. Так що, якщо що, завтра в суботу, ну як зазвичай в мене в суботу о п'ятій стріми, то я планую ось таких жабів просто роздати глядачам. Є у нас така краса, жабки-лицарі. Гарні, гарні бойові жаби. Це трошки не Battletoads, але це не менш гарне. Ще мені подобається, що дивіться, у них вже є така промальовка очей, що їх буде легше промалювати. Такі вони в нас, і відмічу досить непогані обладунки в них, саме задизайнені. Тут технічне просто треба прибрати підтримки. Так що ось такі жабки у нас будуть тепер. Жабки приїхали повним комплектом, там, якщо я не помиляюся, їх буде сім моделей. Так що тепер у нас є такий, як би мовити, крутий стаф у вигляді наших улюблених жабів. Окрім цих жабів, я собі з другом замовляв іще деякі апгрейд-паки, дещо цікаве для Альфи, та багато найтовської біцні. Біцня у нас у випадку найтів це моріаксовська, тобто це апгрейд-паки для арміджерів, щоб робити із них саме моріаксів. Так, давайте розглянемо спершу це. Ну і відмічу, що все мені приїхало запаковане в зіп-пакетики, в пупирку, все приїхало надійно, нічого не зламалось. Навіть бонусом ще не встиг з'їсти. А, приїхав навіть пакет цукерок, так що, Юрій, дякую. Що в нас є? А, корпус на Моріакса. А, це у нас, якщо що, отвори під магніти. Також десь тут мали сховатися для нього якраз і кріплення, бо в нього вони трішки відрізняються. Моріакс — це є єресева варіація Арміджера із своєю спеціальною зброєю. Ось такий він класний, і він виглядає, знаєте, навіть цікавіше, ніж мій власний. Хоча я якраз його дивлюся, він майже такий самий, але цей по якості він буде краще, ніж мій попередній.
Таке воно є. Окрім цього, що мені сподобалося, так це волкітка одною деталлю. Я замовляв раніше цю штуку в декількох друкарів, і всі мені друкували розборною. Тобто гармата одною деталлю, центральна частина другою деталлю, шланг третьою, і воно якось все криво, недолуго збиралось. На цей раз волкітка просто ідеальна. Можете навіть бачити якось так. Це, звичайно, не оригінальна смола, яка славиться своєю кривизною, але це пластик. Ну, умовно пластик, хоча це правильніше казати фотополімер, якщо я не помиляюсь. Але дивіться, воно в нас рівненьке, не криве, і деталізація тут дуже хороша. Окрім цього, замовлялися ще наплічники, точніше повний комплект, щоб зробити з арміджерів моріаксів. Дивіться, є в нас такі гарні наплічники. Мені вони, до речі, дуже сподобалися. Але на звичайні кріплення вони не підходять, там треба ставити саме ось такі моріаксовські, бо там воно конструкції трошки відрізняється. Також вихлопні труби, як ви бачите, в Моріакса вони відрізняються, вони якраз такі ж самі, як що ви збирали церастусів, то це те ж саме, тільки зменшена версія. Додатково броня, тобто пахова броня, броня для колін, захищаємо все саме важливе. Окрім цього, є ще клешня з кріпленнями, як звісно, з кріпленнями все в нас на цей раз. Клешня мені просто шикарно подобається, деталізована і немає тут цього, знаєте, ефекту, як сторінки від книжки, артефакти, шари друку, називайте як вам зручніше. По беку це в нас не просто клешня, а в неї ще встроєна штука, яка розпиляє кислоту. Тобто, можна сказати, це кислотна зброя, яка ще й для Х Т Х підходить. В цілому непогано. Голова. На перше я здумав, що вона, подумав, що вона бракова, але ні, це треба просто від'єднати і вдавити її всередину. І вона, дивіться, защолкнеться. То мені треба буде так проклеїти. Це якраз лицарський шолом для Моріакса. Ну, на своєму попередньому я черепи використовував, вони мені більше подобаються. Пістончики кріплення для зброї. Окрім цього, приїхало ще багато друку. Це вже для мого Моріакса, це і для мого друга, а це і для мене. Не заб... Чуть не забув вам показати, що дивіться, є в нас Light Cannon, якщо я не помиляюсь, Lightning Lux, Lightning Cannon, якось так воно правильно називалось. Генератор блискавки, який вистрілює на велику дистанцію енергетичним зарядом. І чим далі ціль, тим швидше снаряд він наносить більшої шкоди. Але там, звісно ж, є якийсь свій діапазон, тобто, ну, в настолці це обіграно, якщо не помиляюсь, сорок вісім дюймів, і там е, за кожні мінус дванадцять дюймів, наче ця гарматка б'є менше і менше дамагу. Можу помилятися, але колись мені таке розказували, тому я собі і придбав був ще такі штуки.
Окрім цього, є в нас не тільки такий друк, а є в нас і кольоровий. Хто пам'ятає, я збирав саме лицаря Церастуса, точніше це був Церастус Ленсер, і якраз для його щита надруковані ось такі штучки. Тобто ефект силового щита у нас класного такого, знаєте, напівпрозорого пластика з блискавками виглядає просто шикарно. Це мені дуже подобається. Так що і в Bio три D в нашого Юрія є ще й кольоровий друк, що мені зайшло. Ви скажете, ну окей, лицарі це все добре, ми бачили по твоєму телеграму, що ти їх збираєш, там домінуси, квесторіси, тебе їх багато. Але чим ти нас ще можеш побалувати? Ну дивіться, я вам обіцяв, що покажу щось для Єресі. Хто мене не знає, або хто тут вперше, я фанатію по Єресі Хоруса, я збираю Альфа Легіон. В мене досить така величка армія, але вона переважно танкова і піхотна, і мені потрібно щось таке, знаєте, більш мобільне. Є в мене друг, який збирає темних янголів. Є в нього така штука. Це є гравіцикл Sky Hunter. Шикарна штука. На жаль, я собі поки пластикових коробку не можу дозволити, бо вона коштує досить таких великих українських грошей. То я придбав собі, дивіться, що. Друкований варіант. Я собі замовив друк. Це є саме альтернативна модель, якщо точніше, вона не є сканом оригінала. Вона розміри зняті з оригінала, тобто з нього змальована. Виглядає, я вам скажу, максимально ідентично. Є легкі відмінності, але їх майже не помітно. Що в нас є? Є в нас такий гравіцикл Sky Hunter, до нього якраз у мене є ще додаткове озброєння, я планую його замагнітити. Або ж навіть виберу якусь конкретну закачку і поставлю. Що мені ще подобається з закачечок, то тут все як у стандарта. Плазма, мельта, болтер, волкітка. І плазма досить, дивіться, такого квадратного незвичного дизайну. На відміну від цієї круглої. Немає тут також легіонної символіки, що мені дуже подобається. І тут іще, дивіться, було в мене таке втручання, так що нагрудник не той, що запропонувався самою моделлю. Нагрудник тут стилізований під альфу, я його через те, що не зрізав нормально ззаді спинку, трішки поганенько підігнав. Так що я буду замовляти ще одну партію, і на них я це діло виправлю. Шолом тут ем ка чотири, але стилізований під альфу. Вся різниця це в цих накладках на боках. Наплічник з символікою легіону, другий з чешуєю, точніше з лускою, і виглядає така модель.
Як мені поясняли, ніжки від ем ка чотири, якщо комусь важливий армор, але від ем ка шість майже не відрізняється. Вся різниця тільки в наколінниках. Розміри, я вам ще раз кажу, ідентичні. Збирався нормально, він ішов одразу трьома кусками. Тобто передня частина, ну крила, звісно ж, окремо, середня і задня. Важкість у мене була тільки в тому, що тут була велика щілина, треба було заливати нормально клея. Це все діло рівненько виставляти, щоб воно не люфтило. І цій моделі не завадив би штифт. Так що, якщо Bio три D ти будеш дивитися, будь ласка, подумай, бо я буду ще брати ці байки, що треба тут трішечки всередині отвіри зробити, щоб вони співпадали, бо можна було поставити штифт, бо дуже важко склеїти мені було. І через це у мене трішечки поїхала задня частина, але це не дуже прям замітно. Ширина, висота така ж сама. Склеївся нормально, так що є у мене тепер такий Sky Hunter. Тепер треба іще двох. Не одними ж танками мені балуватися, тепер у мене будуть і джетбайки. Окрім цього, ще замовив, дивіться, шоломи ем ка чотири, саме ось такі альфовські, вони мені зайшли, я їх, мабуть, візьму ще. І вирішив на всіх байкерів ставити, дивіться, яке тепер наплічник з літерою А і чешуєю. Так що байкери у мене всі, скоріш за все, будуть прямо з такими наплічниками. Ну, якщо не колісні байкери, то джетбайки так точно. Тут у мене ще, дивіться, є ще одна гарматка, це вже для мого лицаря, волкітка. Теж все одною деталлю і кріплення під це все. Так як цьому найту потрібні нормальні кріплення, щоб це все можна було в нормальну позу поставити і замагнітити. Отвіри під магніти вже є. Ну і гарматки розділені на ліву в мене і праву, бо я одного хочу зібрати з двома. Так що сьогодні в мене був якийсь такий коротенький огляд. Надіюсь, це відео для вас було цікавим. Ви залишите вподобайку, коментар, напишете, який друк ви використовуєте, неважливо чи від кого, а який саме ви використовуєте, тобто фотополімерний, еф де ем і навіщо ви його використовуєте. В моєму випадку я додруковую собі апгрейди до лицарів, озброєння як апгрейд-паки до піхоти і модельки, які мені поки не по кишені, або ж яких немає в пластику, або ж якусь альтернативу. Так що з вами був сьогодні не буденний хаосит, а латоричний жаболог, який вам приніс сьогодні ось таких жабунців. Так що завтра ми зробимо велику квароздачу. Так що до нас така велика квадача завтра. Побажайте нам всім успіхів, бережіть себе та свої мініатюрки. Всім щасти!